Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати приготування адигейської соли вдома. От на зразок я вже зробила одну порцію, щоб вам показати, що це дуже вигідне в домашніх умовах приготування цієї соли. Хто любить приправи різні, вкинув ложечку, і вже все, що тобі потрібно, у нас є у нашій страві. Для приготування адигейської солі потрібна звичайна сіль. Можна і екстру, це все для приготування нашої не консервації, а звичайної їжі. Стакан солі висипаю кухонної, звичайної, у мене дрібного помелу. Також до складу входить коріандр, орегано, тім'ян, майоран, базилік, кріп, петрушка. Коріандр я висипаю. Так, за смаком усе робимо. Трошки коріандра. А всі ці спеції, що я перечислила вам, знаходяться у грузинській приправі от такого плану. Це все я знайшла вигідно і зручно. Орегано, базилік, кріп, петрушка, прянощі, сушені і мелені. Цієї спеції я додаю більше. Отак. А ви дивитеся, скільки вам потрібно зазвичай. Стараюся не дуже лопаточкою шкребати, щоб не дуже близько до камери, і воно потім дуже погано чутно. Так, я думаю, що ви все це зрозуміли. Сіль виходить ароматна. Дивіться, якого гарного кольору. Які вам спеції ще подобаються, можна додати. І використовуєте нашу сіль, як я вже сказала, в різних стравах, які ви готуєте. Це дуже економно, також не займає багато часу. Присолили, і всі спеції улюблені, які ви використовуєте для своїх страв, вже поміщені у нашій солі.
От така сьогодні порада у мене буде для вас. На цьому закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, кому сподобалося, заходьте на мій канал. Я завжди дуже рада спілкуванню з моїми підписниками, а також іншими, хто заходить до мене в гості на канал. До побачення, до нових зустрічей! Всього найкращого, любі друзі!